Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Сільпо. Ціни дійсні з тринадцятого листопада по дев'ятнадцяте. Знижка на Ківі Голд, кошик п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, пів кілограма в кошику. Далі хурма корольок шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, хурма рохо сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Томат азуром шістдесят дев'ять дев'яносто, такі зелені, чесно кажучи, не дуже. Та капуста савойська шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Олія «Щедрий дар» рафінована сімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ем, потім якась інша, а, це пере-, це перепрошую, ні, та й та рафінована. В чому різниця їхня? А, це вітамінізована, це не вітамінізована. сімдесят вісім дев'яносто дев'ять дорожче не вітамінізована. І нерафінована сімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І олія рафінована торгової марки премія сімдесят сорок дев'ять, олейна сімдесят вісім дев'яносто дев'ять, вісімсот п'ятдесят мілілітрів вся. Також камбуча в асортименті по тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, нуль тридцять три. Так, тут така камбуча року, потім лісові ягоди, якийсь напій, прикольна чері джива, бузина божевільна, ну, цікаві якісь аромати. Морква по сімдесят, ой, сім дев'яносто, перепрошую, не мита, до десяти кілограм. Капуста молода шістнадцять гривень дев'яносто копійок, картопля есмі фасована по півтора кілограми п'ятдесят чотири дев'яносто. Так, і що в нас ще? Цибуля синя фасована по три штуки сорок дві гривні дев'яносто копійок салатна, цибуля Марс дев'ятнадцять дев'яносто. Далі цінотижики, літровий заварник скляний. Не буду розкривати, на фото видно, в принципі, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір тарілок, а, ось таких супових, чотири тарілки, сто тридцять дев'ять гривень. Далі подушка ортопедична з ефектом пам'яті тридцять на п'ятдесят, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось така. Memory Pillow. Дошки, продовжується акція, сто дев'яносто дев'ять гривень за дві такі дошки. І Tenдрінк, торгова марка Royal de Savo, Savon de Royal, вірніше, гель для душа, сто дев'яносто дев'ять гривень. Дезодоранти, ось такі ес те ер вісім, якісь дев'яносто дев'ять гривень. Гель для душа такий, це, здається, Україна виробник, якщо не помиляюсь, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це чоловічі серії. Так, далі п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять серветки, е, вологі Smile бамбук.
Так, потім класні, до речі, контейнери для зберігання. Такі добротні на дотик. вісімсот дев'яносто мілілітрів, літр дев'ятсот і три триста сімдесят, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, три штуки. Ну, вони прям такі щільні, і кришка така тут силіконова, класні. Далі засіб для миття посуду тридцять шість дев'яносто, Wash and Free ось такий. Потім набір шкарпеток, три пари спортивні, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а, білого кольору в асортименті розміри. Що ще в нас тут? А, шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки. І очисник для унітазу Фрош минулий тиждень вісімдесят дев'ять був, зараз сто двадцять дев'ять. І кондиціонер для прання Тезорі де Орієнте в асортименті, а, літр двісті, сто сімдесят дев'ять гривень. Також ціна завищена, мені здається, він якось був на знижках сто двадцять дев'ять гривень. А такі серветки по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят штук. Далі багато знижок на пиво. Кроненбург Бланш двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, Стелла Артуа сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Кока-кола літр двадцять п'ять тридцять сім дев'яносто дев'ять. Так, далі пиво Льоф, темне і блонд біле, бельгійське п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. І пиво Козел, це, здається, Оболонь робить, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Так, бренді Шабо, десять років витримка, подарункова упаковка пів літра двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А такий віскі триста дев'яносто дев'ять, хай, хайк якийсь. Кекс брауні на закуску шістнадцять дев'яносто дев'ять такі, а такі цукерки Міленіум горішки в шоколаді п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Арахіс смажений солений шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ем, далі мілка шоколадки п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять також. Напій соковмісний Біола, манго апельсин тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі соуси такі Асканія, барбекю і кисло-солодкий. Ось сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Макаронні вироби, пружинки і спагетті тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Всі в асортименті. Так, що у нас ще тут? Е, соус руна з грибами п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, минулий тиждень двадцять дев'ять були. Томати Оскар чищені пілаті шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Майонез європейський зараз Ось така маленька упаковочка, двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Далі сік яблучно-полуничний з м'якоттю чотирнадцять дев'яносто дев'ять, минулий тиждень дев'ять дев'яносто дев'ять був. Для посудомийки капсули Finish Ultimate, вони жир гарно відмивають, якщо якийсь застарілий, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, скільки тут сорок п'ять капсул. Потім такі таблетки для прання е, одягу, типу спресований порошок, двісті сорок дев'ять гривень, тридцять таблеток. І таблетки для посудомийки Мегапак Оксо якісь чотириста сорок дев'ять гривень. Відбілювач порозсипався вже шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, торгова марка Велс якийсь. Так, і що ще у нас тут набір вішаків. Ось такі вішаки, набір, скільки тут штук, десять штук, сто двадцять дев'ять гривень. До речі, вигідна ціна. Вони є в такому бежевому кольорі, в чорному і в бірюзовому. Не прорезинені, не буде злаз-, злазити одяг з них. Далі набір запасок для чистки одягу двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а сам валик також двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Печиво сендвіч Наполеон тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Тут полунична начинка, до речі, він непоганий, не дуже солодке печиво, двісті сорок грамів. І Деліція сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Віскі Хенкі Банністер, якщо брати від двох одиниць, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Це коктейльний віскі за один літр. Далі ковбаса сто дев'ятнадцять гривень, імператорська фару. Сир Дейлі такий сто двадцять дев'ять гривень. А, так, скільки тут грамів? триста грамів. І такий сир п'ятниця шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Моцарелла п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кульку. А, сир брі, до речі, класна ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Візьмемо його. Так, і сир, ро-, сироп фані плавлений дванадцять дев'яносто дев'ять. Ще знижки на баночне пиво, Старопрамен вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, Стелла Артуа в баночці тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Вино біле і червоне такого виробника сто двадцять дев'ять гривень. Ми його брали для приготування м'яса, до речі, воно непогане. Сири камамбер французькі, так, такий сто вісімдесят дев'ять гривень, такий двісті сімдесят дев'ять гривень і такий, що запікати, двісті двадцять дев'ять гривень, будь-який можна запікати, то вже таке понти. Сосиски Містер Гріль, сардельки Double Cheese сто шістдесят дев'ять гривень, барбекю паті можна купити в Аерогрилі, приготувати двісті дев'ятнадцять гривень і класичні сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, і свинина. Свинина фермерський окіст двадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів, яблучко двадцять дві дев'яносто. Потім, що в нас ще костець, якийсь, не знаю, щось таке, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок також за сто грамів. Стегно куряче зі шкіркою і з кісточкою шістнадцять дев'яносто Епікур.
А форель патрана тушками тридцять чотири гривні дев'яносто копійок за сто грамів, вона приблизно до двох кілограмів вся. Ікра червона, класичний посол, ось така, двісті сорок дев'ять гривень. Так, і така сто дев'яносто дев'ять гривень, також класичний посол, ікра зерниста, горбуші. Норвен, ікра кети, ні, ні, форелі, форелі по акції триста сорок дев'ять гривень, така в баночці скляні. Також знижка на інші контейнери для зберігання пластику. Ось такий великий контейнер можна зберігати, заморожувати, в мікрохвильовці нагрівати, все-все-все робити. три і один літр двісті дев'ятнадцять гривень, добротний такий, потім круглий на один літр сто сорок дев'ять гривень, такий вісімдесят дев'ять, шістсот вісімдесят мілілітрів, до речі, з мірною шкалою. Так, потім набір контейнерів з двох штук, а трьох. Три контейнера сто дев'яносто дев'ять гривень. І менший сімдесят дев'ять триста вісімдесят мілілітрів, один і дев'ять, сто сорок дев'ять гривень. Яйця перепелині, премія шістдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Також знижка на ясен світ яйця, розмір М. Зараз хвилинку дістану. вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять штук в упаковці. До речі, класна ціна. Німіров медова з перцем сто дев'яносто дев'ять гривень півлітра і делюкс також сто дев'яносто дев'ять гривень. Відділ молочних товарів. Так, полуниця просто наша ряжанка п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, курага також таку ж саму ціну. Далі злагода, ряжанка, печене яблучко, печена грушка сімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Це, я думаю, смачні. Кефір селянський питний, один відсоток жирності, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. дев'ятсот мілілітрів кефір повна чаша в плівці, тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, один відсоток жирності. Яготинський геролакт тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Йогурти молокія, диня і вишня двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Дольче тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок в асортименті. Сир кисломолочний просто наше шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ять відсотків жирності, дев'ять відсотків жирності шістдесят вісім дев'яносто дев'ять і, ой, знежирений шістдесят вісім дев'яносто дев'ять, а дев'ять відсотків жирності сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі молоко яготинське пряжена п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, галичина два і п'ять відсотка жирності сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Молоко премія два і п'ять відсотка жирності сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійок, дев'ятсот грамів. Red Label віскі один літр шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Чай базілюр в жестяній банці, китайський місяць білий сто грамів двісті сорок чотири гривні. І такий в картонній упаковці від двох штук сімдесят три сорок дев'ять.
Риба мінтай заморожена, північноамериканська, тринадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Пельмені, мішутка, три ведмеді, а, ой, троє поросят, чи як вони там, троє поросят, а, сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. А мішутка з м'ясом курчат шістдесят сім дев'яносто дев'ять. Це вся зелена упаковочка. Смаколики для котиків, чотири штучки в упаковці, сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Це не корм, це так просто як для задоволення котику відкрити, як ласощі. Просто далі чотири лапи вологий корм тринадцять дев'яносто дев'ять. В баночці корм для, корм для котиків шістдесят, ой, тридцять шість дев'яносто дев'ять, заговарююся вже. Вже далі собакам ось такі ласощі жувальні з яловичини п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, рукавички відразу, шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Блоки для унітазу, лаванда і лимон дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, три блоки. А брев за три блоки сто п'ятдесят дев'ять гривень, за два сто дев'ятнадцять, з кольором три блока сто шістдесят дев'ять гривень. Крем-гель для душу Доп в асортименті Франція сто тридцять дев'ять гривень. Далі мило, крем-мило для рук тридцять чотири дев'яносто дев'ять з дозатором, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять без дозатора. Потім якийсь сатін Tropical Fruit тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. І мило Dove з дозатором вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Кулькові дезодоранти Garnier жіночі вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять копійок, невидимий нон-стоп. Так, Фась кульковий жіночий сімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, чоловічий Фа шістдесят дев'ять, а Dove сімдесят чотири, L'Oreal сто дев'ятнадцять, п'ять в одному прям. Так, а тут ще в асортименті вони, так. Ось ці Floyd, вони, до речі, схожі по аромату на Creed Aventus, хто знає, вони двісті шістдесят дев'ять гривень, Nivea по шістдесят дев'ять гривень. Далі засоби по догляду за волоссям, шампуні, кондиціонери і спрей Гліскур, хотіла сказати, раніше називалася, вже називається Гліс. А для посіченого волосся сто вісімдесят чотири гривні експрес-кондиціонер, бальзам сто дев'ятнадцять, шампунь сто дев'ятнадцять і шампунь Miracle чотириста мілілітрів дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Так, і шо-, рідкий шовк дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять, така чотириста мілілітрів велика. Зубні пасти Blend-a-med шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, Крест вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Зубні щітки сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, середня жорсткість і жорстка.
Сілан Супрім, літр кондиціонер сто двадцять дев'ять гривень. Далі з півником Шантеклер, він типу довго тримається на одязі, сто дев'яносто дев'ять гривень, один літр сто сорок мілілітрів. Капсули для прання Wash and Free, так, сто дев'ятнадцять гривень, жасмін лаванда, альпійська свіжість сімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Так, пральний порошок Ariel Aqua Color пудра шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, Персіл п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять триста грамів. Гель для прання сто дев'яносто дев'ять гривень Лоск. Так, і капсули Ariel п'ятсот дев'ять гривень, двадцять дві капсули, двадцять шість капсул шістсот двадцять чотири і тридцять капсул чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Персіл капсули сорок капсул шістсот дев'ятнадцять, Савекс триста шістдесят дев'ять. Аліс Гуд, один літр для делікатного сто дев'яносто дев'ять, для чорного та кольорового дві, триста дев'яносто дев'ять така. Губки для миття посуду, хвилясті, чорні, до речі, вони довго працюючі, не так швидко зношуються, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі губки, вірніше, такі як тряпочки, вісімдесят сім дев'яносто дев'ять з Ектором сім штук, Фрекен Бок. Потім, що в нас ще тут? Галакс для миття посуду, концентрат чотириста вісімдесят грамів, сорок шість дев'яносто дев'ять. Одразу хочу нагадати, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки, тому що ви часто забуваєте, а це дуже мотивує і підтримує розвиток каналу. Одна секунда вашої справи – це для вас зовсім нічого, а для нас це дуже-дуже важливо. Так, соління. Томат е, солоний сімдесят три гривні, якщо від трьох одиниць, до двох вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Томати солоні, до речі, невеличкі, є роздавлені, тому треба дивитися. Огірки солоні премія, п'ятсот грамів, вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, хто влітку не зробив, не засолив. Далі буряк, чудова марка, називається, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, пів кілограма варений. Салат капуста шинкована з журавлиною, сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок без цукру. Ось така сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, я не думаю, це, напевно, да, це мариноване, не ферментоване з уксусом. Торчин, чилі кетчуп двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, мехікано тридцять дві дев'яносто дев'ять, ширача майонез двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, оліс шашличний двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, щедро тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок лагідний шашличний, чумак шашлик до шашлику та радості двадцять сім дев'яносто дев'ять, густо чесниковий соус двадцять сім дев'яносто дев'ять. Також знижка на соуси Хайнц, сальса чилі, бекон-бургер, бургер, кетчуп майонез сто сорок дев'ять і якісь різні американські соуси з бурбоном для маринування.
Горошок зелений премія консервований в банки тридцять чотири дев'яносто дев'ять і кукурудза премія цукрова тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Так, що у нас тут по крупам? Артек крупа сквирянка сорок чотири дев'яносто дев'ять вісімсот грамів, кукурудзяна чотири упаковочки в пакетиках сім, ой, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, крупа манна дванадцять дев'яносто дев'ять по знижках. Кіноа чорна і червона сто сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів, органік. Крупа гречана не пропарена для супчика смачна, вісімсот грамів шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. В пакетиках рис камоліно сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, жасмін п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, чотири пакетика. Так, і ось такий рис шліфований, довгозернистий пропарений, сімдесят вісім дев'яносто дев'ять, один кілограм. Сіль морська харчова двадцять три дев'яносто дев'ять, сімсот п'ятдесят грамів. Знижка на тунець в соняшниковій олії шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. І у власному соку також, ем, шістдесят чотири дев'яносто дев'ять шматочками. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, робіть репости нашого відео. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!